Вітаю вас, малята! Протягом року ми з вами вчили звуки рідної мови. А чи пам'ятаєте ви, де живуть ці звуки? Давайте разом пригадаємо. Сьогодні до нас на заняття прийшла Надійка.
Привіт, друзі! А чи знаєте ви, що ми з вами чуємо вушками? Правильно, звуки.
Так, все вірно. Наші вушка чують звуки. Давайте ми з вами заплющимо оченята та послухаємо звуки і уявімо, кому ці звуки належать.
Це грають на музичному інструменті барабані.
Вірно, слухаємо наступний звук.
А це нявчить кішечка.
Правильно, ще один звук.
Ой, я чула цей звук на стадіоні. Це звук тренерського свистка.
Вірно. Ну, ще один звук послухайте.
А так звучить сигналізація машини.
Молодець, Надійка. Ти правильно назвала всі звуки, що почула. Дуже багато звуків нас оточують не тільки на подвір'ї, а й вдома, у дитячому садочку. Ось, наприклад, вдома ми можемо почути, як бурчить холодильник або дзвенить телефон. А на вулиці ми чуємо, як дзюрчить струмочок, шелестить листячко. Із усіх звуків ми можемо легко вирізняти звуки людської мови. А де живуть ці звуки, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Коли ми говоримо, він завжди в роботі. Коли ми мовчимо, то й він відпочиває.
Це наш ротик.
А хто живе у роті? Язик і зубки, вірно. Отже, дітки, ротик допомагає нам розмовляти. Надійко, спробуй назвати предмети, які є в нашій груповій кімнаті. А малята послухають, а потім назвуть предмети, які знаходяться навколо них вдома.
У нашій групі є вікно, двері, іграшки, меблі, квіти.
Добре, Надійка. Малята, а тепер ви озирніться навколо себе та назвіть предмети, які є навколо вас. За допомогою ротика можна сказати дуже багато слів, які звучать по-різному, бо в цих словах є різні звуки. Послухайте римівки і визначіть, який звук звучить найчастіше за інших. Мишко по лісу пішов, Мишко малинку знайшов.
Це римівка про звук М.
Правильно.
Спить спокійно ситий сом, дивиться солодкий сон.
Це про звук С.
Все вірно. Тітка Тетянці торбинку дає. Тетянка торбинку бере і йде.
Тут найчастіше чується звук Т.
Правильно. Шило шубу миші шило, білим шовком шви обшило.
Найчастіше тут чується звук Ш.
Дітки, я впевнена, ви, як і Надійка, все відповіли правильно. А зараз давайте поглянемо на дошку та назвемо предмети, які на ній зображені. Горіх, голуб, гриб, горщик. Всі ці звуки починаються на звук Г. А як ми напишемо цей звук? Буквою Г, правильно. Тепер погляньте на інші картинки. Комар, коза, корона, корова. Перший звук – звук К. Записувати початок цих слів ми будемо буквою К. Звуки Г і К різні, але за звучанням трішки схожі. А давайте ми з вами пригадаємо, як ричить тигр. Всі разом. Ррррррр. Ну як, виходить? А тепер пригадаємо, як дзищить комар. Зззз. Впевнена, у вас виходить. Пригадаємо, як дзищить бджілка. Дзжж. Спробуйте пригадати та вимовити звуки, які ми з вами вивчали. Візьміть люстерко та прослідкуйте за положенням свого ротика під час вимовлення звуків. Всім гарного дня, до побачення!